Весела абетка. Буква І. Ігуана. І, І, І. Буква І неначе свічечка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. І. Індичка. І. Ілюмінатор. І. Іграшка. І. Ірокез. І. Інжир. І підслухало розмову і з'єднало слово з словом. Обери слово, в якому є буква І. Квітка і метелик. Ігуана і кіт. Сонце і зірка. Космонавт і ракета. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!